В товаристві «Журавлиська» відбувся щорічний семінар аграрників під назвою «День поля». Передвиборча агітація і брудні технології. Як убезпечити себе від неправдивої інформації, консультує політолог Володимир Леонов. Якими повинні бути народні обранці, думками діляться жителі району в рубриці «Точка зору». Працівники Білоцерківського дорожнього експлуатаційного управління взялись за ямковий ремонт відрізку автошляху Ставище-Володарка. Ринковий день і знову проблема паркування не втрачає своєї актуальності. У Ставищенському навчально-виховному комплексі номер один у п'ятницю дванадцятого вересня провели благодійний ярмарок. День позитиву відбувся у навчально-виховному комплексі номер два. По завершенню інформаційного випуску новин до вашої уваги відеофільм «Історія успіху» Віталій Гудзенко.